Привіт усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні ми продовжуємо наш детективний серіал про Макса Пейна. Минулого разу ми відвідали ресторан «Водка», де знайшли дуже багато доказів причетності Володимира Лема до того, що коїли прибиральники увесь цей час. Потім шлях нашого розслідування привів нас в квартал, де Вінні Гогніті зі своєю італійською мафією робили свої справи. Але, як виявилось, Вінні теж потребував нашої допомоги. Що ж, побачимо, що з цього вийде. Поїхали. Так, бачимо командос, які наближаються до магазинчику Вінні.
They're coming to kill me!
Ти повинен захистити мене, потрібно вибратися звідси.
You gotta protect me. We gotta get out of here. Through the backyard.
Через задній хід.
I didn't buy Vinny's promise to help me, but I was willing to do anything to complicate Vlad's plans.
Я не купився на обіцянки Вінні допомогти мені. Я був готовий на все, аби перешкодити планам Влада.
Payne, cover me!
Пейн, прикрий мене.
Cover me! We gotta get through there!
Прикрий мене, нам потрібно пройти тут.
Payne, what are you waiting for?
Не переживай, чувак, все буде в ажурі.
Don't let them get me. Kill them! Kill them!
Хто тут сміявся, га? Кому тут було смішно? Уже не смішно? Ах ти, йолки-палки. Конкретно нас обстріляли. Так.
Okay, Payne, this way. Run!
Ідем, ідем, малий, ідем. Мені треба знеболюючого знайти максимально багато.
Oh, man, Payne!
На, подиви, той вже там стріляє.
There's more of them out there. They're coming over the wall. You gotta get me out of here.
Чорт паршивий.
You hear? You hear, you bastard? You're gonna die! You're gonna fucking die!
Так, цей вже пішов літати з паркана песком до асфальту.
Так, з цими ми розібралися в цивільному. Так, знову команду слізуть. Щурі паршиві. Та диви, як він розбігся. Ох, бляха-муха.
Let's go, Payne, let's go.
Добре тобі казати, ти подиви, що з мене вже кров цебенить. Я ще маю твою дурну макітру захищати.
Ah!
О, будь ласка. Ану, подиви, злодюги через вікна лізуть.
Payne, hold them off. Kill them. Don't let them get me. Ah! This way, Payne. We can get out through here, through the back door.
Так, добре. Це вже щось. І ти пробуй. Щось я сумніваюся, що ця здоровезна макітра пролізе туди.
Oh, shit. Oh, shit, I can't fit through.
Голова як гарбуз.
I can't fit through. The bomb will blow up. Shit! What now, Payne? What now? Think, think, Vinny. Okay, we'll head back, back through the hall to the elevator up to my place.
Давай, Вінні, думай, як нам звідси вибиратися, а то ці злодюги лізуть з кожної шпарини, як щурі.
We'll get out through there. Let's go, Payne.
Ану, подиви.
Payne, we gotta, we gotta get to the elevator.
О, ще один. Ще один тут приліз.
We gotta move, Payne.
Ясне діло, чоловіче. Ясне діло. Ідем. Давай. Рухай копитами. Угу. Добре.
Come on, come on, come on. I can't wait for you, Payne.
Диви, вже хтось там стріляє по нас.
I gotta get out of here. Hurry up, damn it.
Так, пішов спати.
Too late, Payne. I'm going. Use the stairs.
Добре. Я зрозумів, що ти пішов без мене.
Oh, I'm gonna have a freaking heart attack.
Утік.
Coward.
Так, хто це там ще? Ага. Ох, йолки-палки.
Ох, йолки-палки, ти подивися, як вони лізуть за мною.
Stop them! A single bullet could set off the bomb!
Кліщі, бляха-муха. Хапайте, хлопці. А я?
What? What? I'm a collector.
Все?
You know how much this stuff is worth?
Ніхрена собі. Щось не дуже швидко закінчилися ці чорти.
I tell you, fucking much.
Так, тут немає нічого для нас в ліфті.
About it. I'm a collector. Hey, lots of tough guys are in.
Так. Ну що, йдемо нагору, раз тут нічого більше немає.
Hey, let's see who's the nerd when I'm a millionaire. We gotta get out of here somehow. Gotta figure something out. Think, Vinny, think.
Так, Вінні, давай подивимось, що у тебе в цій шафці є для мене. Добре. На, повтикай трохи телевізор поки що.
Oh, shit. Oh, man, they're coming. They're at the balcony. We were supposed to get out through there. Do something, Payne.
Не переживай, Вінні, я пригощу їх коктейлем.
One side, and a rod with a bullet mounted on its end to the other. You slowly tighten the vise until the bullet bores through skin, guts, and bone. Start with a non-lethal spot and work your way to more vital areas. That's the plan.
Ну що там, хлопці?
It's not a scientific simulation on what happens to a human body when it gets shot. It's entertainment.
Щось ви довго вирізаєте цю стіну з бляхи. На. Так. А, диви, там уже голова стирчить. О, ще один.
Losers thought they could flank us. <laughs> We can get out from here. Home free, losers!
Ну що, йдем? Ай, пішли.
Let's go, let's go, let's go!
Ану, подивися.
Hey, we're gonna die! We gotta get away from here. To the garage.
Так, цих я відправив спати, Вінні, давай. Йдем далі. Ану, подиви на них.
More of them! Freaking more of them! Open! Open, damn it! Come on! Don't do this to me! Come on!
Давай, відкривай.
Oh, man, close, close! Why are you doing this to me? Fuck, no, we're gonna die! Why do you hate me? Close!
Ідем. Не сси в компот, все буде добре. Так.
Hey, get up to the ramp, quick! Lift me up there. We can get out through the hole. Get me the fuck out of here!
Ага, підняти тебе треба, я зрозумів. Не переживай, все буде добре.
Shit, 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 oh
Ну, подивись, ще їх тут привалило. Ах ти, йолки-палки. А...
Payne, I'm going. Payne!
Та я зрозумів, що ти пішов. Давай спускайся, я прикрию твою спину. Дурню ти м'ячеголовий.
We got away! My car's up ahead. We got away, Payne! I can't fucking believe it!
Я теж не можу в це повірити.
Cover me, Payne! Clear them out! This way! This way, Payne!
Сюди, сюди, Пейн! От ми і вибралися звідси живими.
Well, that was fun.
Хо-хо-хо, весело, суки залишилися з носом.
In a fucking terrible, sick, not at all fun way.
Vinny needed Mona as much as I did.
Треба знайти Мону. Нам потрібна Мона Сакс, вона розмінує твою бомбу.
We'll try to find Mona Sax. She can disarm the bomb.
Are you crazy?
В тебе з головою не в порядку, вона така ж сволота, як і росіяни, всі вони одна
She's just as bad as the Russians. She's part of the same fucking crew.
You're delusional.
команда. Хтось з нас помиляється.
I was desperate enough to look for Mona at the funhouse.
Я достатньо надивився на Мону.
I got a bad feeling about this.
Чомусь мені все це не подобається. Максе, найкращий з моїх друзів.
Dearest of all my friends, drop your gun or the bomb goes.
Або кинеш зброю, або я підірву бомбу.
I had a bomb ticking in my head.
Бомба тікала в моїй голові.
No amount of painkillers would disable it.
Ще не йшли такі ліки, щоб змусили її зупинитись. Мона.
Vlad and his men left after they were done with Vinny and me.
Влад і його люди пішли після того, як закінчили з Вінні і зі мною.
I don't know how Mona came to be there.
Не знаю, як Мона дісталася сюди, можу лишень здогадуватися.
I can only speculate. Clear that she was after Vlad.
Зрозуміло, що йшла вона за Владом. Єбай. Оце вибух.
Max.
Макс!
She must have gotten there after he had left.
Вона прийшла вже після того, як він пішов, інакше він був би вже мертвий і вона не прийшла б за мною.
Otherwise, he'd have been dead, and she wouldn't have come after me.
Коротше, тут пожежа вже.
She came to get me through the fire.
Вона прийшла, щоб визволити мене з полум'я. Так, йдемо шукати Макса, якщо він ще живий. А, йолки-палки. Так, сюди. Добре. О. Ох, йолки-палки. Все навколо вибухає. Так. Далі, мабуть, сюди. Ох, йолки, ні, не сюди. Так. Та що таке? Побігли. Тут вогонь, значить нам сюди. Так. Все вийшло з ладу. Так, тікаємо. Так, зараз ми загасимо цю пожежу. Угу. Так, але тут електрика. Треба її вимкнути. Щоб нас не вдарило струмом. Супер. Ми все перезапустили. Можемо йти нагору.
Vlad had terminated Vinny's tragicomic existence with the push of a button.
Влад перервав тлінне життя Вінні одним натисканням кнопки. Ой, бідолаха, не повезло виродкові. Так, о, капець, від Вінні нічого не залишилося. Його розірвало на шматки. Нам потрібно знайти Макса. Максе!
She found me where Vlad had left me, lying in a pool of blood on her floor.
Вона знайшла мене там, де мене покинув Влад, у калюжі моєї власної крові. Макс!
Max, come on.
Максе, ну давай, час підніматися.
Time to wake up.
Death is inevitable.
Смерть жахлива.
Our fear of it makes us play safe, blocks out emotion.
Наш страх блокує наші емоції, а без емоцій ти вже і так мертвий.
It's a losing game. Without passion, you're already dead.
Макс.
It's all a matter of perspective, tied to time and place, love and friendship, life and death.
Все відносно, все залежить від часу і місця, кохання і дружба, життя і смерть.
Vlad had led me to Mona's apartment at gunpoint.
Влад провів мене в апартаменти Мони під прицілом гвинтівки.
Just missed you at Vodka and at Vinny's. Third time is the charm.
Мені так не вистачало тебе у водці і у Вінні.
We can't get him up here. The head is too big to fit through the door.
Все відбудеться тут, голова надто велика, щоб пролізти крізь двері.
Let Vinny stay in the funhouse. That's where he belongs.
Нехай зачекає, розмовлятиму з ним через хвилину.
I'll get to him in a moment. Ironic, isn't it?
Іронічно, правда?
What is?
Що саме?
How you fell for the killer working for the man who got your family killed.
Що відчуває вбивця, працюючи на того, хто наказав вбити його сім'ю?
Love is blind.
Любов сліпа.
Everything is subjective.
Все суб'єктивне, вибір відповіді, добро і зло.
Choices, answers, good and evil.
Woden sent the Project Valhalla file to the D A to put a scare on him.
Воден послав файли проекту Вальгала в ай ді ей, хвилюючись за своє життя.
Your family paid the price.
Його сім'я розплатилась за це, а Мона, вона як я, з іншої сторони.
Mona is like me, just in the opposite camp, killing the society members allied with me.
How funny is that?
Це навіть смішно.
I hate to do this, but you know how you are.
Не хочу цього робити, але ти ж розумієш, що я не можу просто так відпустити тебе.
You would never let it go.
Einstein was right.
Ейнштейн був правий, час залежить від позиції спостерігача.
Time is relative to the observer.
Коли ти дивишся в дуло, він сповільняється, все життя пробігає в очах і серце калатає від жаху.
When you're looking down the barrel of a gun, time slows down. Your whole life flashes by, heartbreak and scars. Stay with it, and you can live a lifetime in that split second.
Залишаючись тут, за секунду ти проживеш ціле життя. Крім того, джентльмен не прощає, коли ображають його даму.
Besides, a gentleman always avenges the insults done to his lady. You did kill Winterson.
Ти вбив Вінтерсон. Коротше, нас знову віднесло у наш сон.
In the dream, I was an invisible ghost, hovering outside my body.
Параноїдальний.
Detective Payne, boss is already here.
Детектив Пейн, бос вже тут, він чекає тебе всередині.
He's waiting for you inside. Hope you haven't had your lunch yet.
Сподіваюсь, ви вже поснідали, тому що їжа тут ніяка.
This food's bad.
Коротше кажучи, у нас знову шок, кома і всі витікаючі з цього. Подивимося вже в наступному епізоді, чим це все закінчиться для нас, для Влада та для Мони. А наразі всім дякую, хто дивився. Скоро побачимось.